Храм у житті християнина. Роздуми до Слова Божого на свято річниці освячення Латеранської базиліки. Наближалася юдейська Пасха. Ісус прийшов у Єрусалим і побачив у храмі тих, які продавали овець, волів і голубів, і сидять міняльники грошей. Зробивши бича з мотузків, він вигнав усіх із храму, овець і волів, порозсипав гроші у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: «Сорок шість років будувався цей храм, а ти за три дні піднімеш його?» Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив, тож повірили і в Писання, і в сказані Ісусом слова. Святкування річниці освячення Латеранської базиліки спонукає задуматися не тільки над важливістю храму в житті християнина, а й усвідомити, що кожен з нас є храмом Святого Духа. Наше серце – храм зустрічі з нашим Господом. В Євангелії сьогодні ми бачимо Ісуса, який виражає своє обурення і гнів на тих, що продавали в храмі овець, волів і голубів. Він ще й розсипав гроші міняльників і поперевертав столи. Важко уявити такого розлюченого Господа, але дякувати Богу, що є такий фрагмент у Євангелії, який саме так його представляє. Чому наш Спаситель так обурився? Що було причиною настільки гнівної реакції?
Зрештою, продаж овець, волів і голубів не був бізнесом на території храму. Прочанам, які прибували звідусіль, продавали жертовних тварин для звершення обрядів. Подібну корисну роль відігравали міняйли, оскільки податок на храм не міг бути складений римськими монетами з язичницькими символами. Проте Ісус виразно дає зрозуміти, що саме його обурює. Заберіть їх звідси. Не робіть дому мого Отця домом торгівлі. Дуже часто мої стосунки з Богом виглядають саме так, торговельно. Намагаюся купити Божу благодать за певну кількість молитов або добрих вчинків. Найчастіше при цьому йдеться не так про виконання Божої волі, як про мої власні інтереси. Історично ця торгівля відбувалася в храмі на подвір'ї язичників. Це важлива вказівка. Коли мої стосунки з Богом торгові, то я все ще перебуваю на рівні язичника. Саме язичники приносили різні жертви, аби випросити відповідну для себе користь. Жертви були засобом своєрідного підкупу богів. Після такого очищення Ісус сам себе називає храмом. Та Він говорив про храм свого тіла. Тож, коли воскрес із мертвих, то й пригадали його учні, що Він оте говорив їм, і увірували Писанню та Слову, яке Ісус був вирік. В Ісусі Христі мої стосунки з Богом набувають іншої якості. Я не мушу давати хабарі Богові заради якоїсь благодаті, тому що все маю в Ісусі, який за все уже заплатив. Молитва в ім'я Ісуса не є змушенням Бога виконувати мої забаганки, а лиш проханням до Бога, щоб я міг виконати Його волю так, як виконав її Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.